Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, посудомийка ELECTROLUX. Значить, чесний відгук, як вона є, як вона миє, як треба завантажувати посуду, як вона відмиває. Ну і головні моменти, які ми тапси, тобто капсули для ополаскування і миття використовуємо, і який кондиціонер. Що для цього треба, які вони є. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивимось. Ось в режимі реального часу отак ось заряджається наша посудомийка. Посудомийка ELECTROLUX. Є спеціальний пластиковий контейнер для вилок. До речі, що дуже зручно, що вони завжди в одному боксі знаходяться. Ножі, вилочки, ложечки і так далі. А мисочки і каструлі, а також чашки, бачимо, як розміщується. В принципі, у нас ця комбінація завжди стала, без будь-яких змін. Ніжок для встановлення мисок, ну, достатньо. Можливо, якщо у вас сім'я складається з 4 і більше чоловік, в принципі, що може вам не вистачати на один раз миття посуди. Але знову ж таки, вона достатньо таки компактна і сюди дуже багато вміщається посуди. Також зараз теж в режимі реального часу будемо заряджати капсулу наші тапси та спеціальний ополаскиватель, як він називається. Зараз показую, ось такі ми використовуємо капсули Finish Power. І Сомат наш, ну він як іде гель-кондиціонер. Додам від себе, що спостерігав таку річ, коли по факту оцей гель-кондиціонер не заливаєш, оцей ополаскиватель, то іноді буває <clears throat> ну, такий, не то що запах, але, скажімо так, на мисочці залишається маленька пінка. А з цим кондиціонером воно вимиває і дає такий блиск, характерний блиск. Ну, домиється, покажу зараз, що у нас вийшло в результаті. Ось такі у нас є тапси для посудомийок. Ми використовуємо такий Finish Powerball і, ну, різні є, бачимо різні. Тобто вибрати є з чого. Ну, такі ми пробували, нам такі не сподобались.
Ось так виглядає посудомийка. Значить, по своєму режиму година 15 закінчує мити. Чуємо, як працює помпа, тобто відкачує воду. Ну і, в принципі, зараз буде закінчення програми. Так, бачимо, воно нас попереджає, гукає, що відкривайте. Зупиняємо. Обережно відкриваємо. Клац. Аж дим іде. Ну, не дим, а пара, правда. І дивимося. В режимі реального часу. Значить, дивимося уважно. Скло. Ну просто ідеально вимите. І все сухе. Воно випарило його, все сухе. А от пластик на пластику конденсат лишається. Тому пластикові тарілки, ну, в принципі, краще не використовувати. Якщо ви користуєтеся скло кераміка, воно ідеальне. Давайте зараз покажу на прикладі однієї мисочки. Дивіться. Чуєте цей звук? Вона ідеально чиста. Значить, що варто теж сказати, що дуже важливо правильно завантажити цю посудомийку. Мається на увазі правильно скласти посуду. Ось в такому режимі вона складається правильно. Для того, щоб коли воно під високим тиском водою його миє, щоб вода ця вся стікала. І теж дуже важливо сказати, що коли ви це все завантажуєте, от ви поснідали, пообідали чи повечеряли, стару їжу, ну не стару, а їжу, взагалі залишки їжі, яка знаходиться на посуді, варто її прибрати, щоб мінімум її було на тарілках. Зрозуміло, якщо гречка засохла, то ви її вже нічого не зробите і кладете до посудомийки. І коли ви завантажили оце все в наш контейнер, після програми, яка нас помила, просто звертаємо увагу. Там є он сіточка, зараз включу так спишку. Дивимося, вона в ідеальному теж стані. Тобто на оцій сіточці тут немає абсолютно, абсолютно ніяких залишків їжі. Це значить, що все воно помило, все воно злило, всі відходи воно, скажімо так, вимило. І у нас, в принципі, чистенька посудомийка. Приємний запах свіжий, абсолютно ми не відчуваємо ніякого ні порошка, ніде нічого. Ця посудомийка нам підходить, що вона дуже компактна, зручна і доступна ціна. Ну, це правда, бо ціна одна з найкращих на ринку. Тому, якщо у кого є такі питання, запитуйте. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.